Щоб обговорити меморандуми та питання безпеки в Чорному морі. У разі домовленостей делегації буде можлива участь Путіна у переговорах на найвищому рівні, тобто із Зеленським. Тож, пане Ігоре, давайте почнемо з питання перемовин ось цих. Росія, я так розумію, другого червня буде торгуватися за те, щоб дрони не били по його, по їх кораблям в Чорному морі. Це, мені здається, найголовніша буде тема. А ось ці всі рамкові угоди, вони, в принципі, так і залишаться рамковими, по суті.
Ну, я думаю, що якраз те, що, в принципі, мало бути в Стамбулі п'ятнадцятого або шістнадцятого травня, якраз активізація чорноморського виміру, цього не відбулося. І зараз цілком очевидно, дійсно, що повернуться до цієї теми. Чому? Тому що, ну, знову ж таки, тут є пряма зацікавленість Ердогана, як приймаючої сторони, як посередницької сторони. Ну і плюс у нас не вирішені ті домовленості, які були досягнуті в Саудівській Аравії під час непрямих перемовин української тоді американської делегації, американської і російської. Ми ж пам'ятаємо, чому це все зупинилося, бо росіяни викотили список із п'яти абзаців вимог по зняттю санкцій, а американці тоді не змогли прогнути Європу в плані зняття санкцій. Ну, очевидно, зараз до цієї теми повертаються, бо тема грошей.
Угу.
Тема банально грошей. Не факт, що тут буде досягнуто реальних успіхів, але а, я думаю, що її будуть форсувати зацікавлені сторони. Що стосується інших тем, то, звичайно, хотілося б мати певний гуманітарний вимір цих перемовин. Знову ж таки, хороший досвід тисяча на тисячу. Хотілося б продовження цих обмінів. А що стосується безпосередньо меморандуму цього проекту, те, що російська сторона його не публікує, ну, навіть не те, що не публікує, не надсилає українській і американській сторонам, а може, до речі, і, і надійшле, наприклад, першого червня вночі, там десь
Угу.
двадцять три п'ятдесят дев'ять.
опівночі. От пам'ятаєте, як Путін опублікував список делегацій, так само вночі.
Угу.
Тобто, нібито формально і виконали умову, але, по суті, підготуватись шансів нема. Тому тут можливі такі нюанси, але те, що російська сторона завчасно не надсилає власні пропозиції, це якраз і свідчить, що в далекосяжній якійсь перспективі вони самі не хочуть зараз досягти результату по компромісній лінії. Тобто їм потрібно далі проведення наступу, вони вважають, що таким чином вони будуть посилювати свою переговорну позицію.
Все одно потрібно їм показати хоча б бодай якийсь результат. От зараз пишуть Нью-Йорк Таймс про те, що Україна в меморандумі вимагає припинення вогню на суші, на морі, у небі та моніторингу міжнародними партнерами його виконання, цього дотримання, зокрема. Як ви думаєте, чи дійсно це може, ну, чи давайте так, якщо не цей пункт, тому що ми розуміємо, наскільки не хочеться Російській Федерації зараз йти на всеосяжне припинення вогню. Що ще може бути результатом цих перемовин? Обмін полоненими ще один. Ну окей, добре, Трампу сподобається, нам дуже сподобається, але мені здається, навіть для Трампа може бути замало, чи ні?
Ну, наприклад, якщо буде оголошено, що не буде діпстрайків з боку Російської Федерації в наш тил, ну, тобто по наших тилових громадах.
Угу.
Це можливо? Можливо. Так само, як вони, е, наприклад, в березні місяці, да, ну, нібито коли вони в березні казали, що не будуть бити по нашій енергетичній інфраструктурі.
Типу, не будуть бити по цивільним аля. Угу. Угу.
Хоча були ж удари понад тридцять е, випадків тільки зафіксованих. А та сама ситуація тут може бути. По логіці Путіна, ми ж пам'ятаємо, як він казав про Кривий Ріг, про Суми, що ресторан може бути цивільний, але там сидять військові, все це законна нібито військова ціль.
Угу.
Зараз, до речі, лякають пабліки, зет-пабліки найближчим часом, кажуть, що може бути удар по Житомиру, до речі.
Може бути різні варіанти. До речі, росіяни мають чіткий перелік, що вони хочуть бити. Просто вони тасують в залежності від пріоритетності. Якась інформація досягається нашими розвідниками, і є розуміння, де треба зреагувати раніше.
Угу.
Десь це може бути неочікувано. Ну, війна продовжується. Так чи інакше, це не означає, що якась територія може бути захищена де-факто.
До двадцять п'ятого червня, не так, навіть так, двадцять четвертого червня, двадцять п'ятого червня буде саміт та й НАТО так само, так, і ми пам'ятаємо, що там є запрошення Трампа, і в Білому домі вже сказали, що він там буде, ну, принагідно просто зараз. Така інформація лунає. Знаємо, що серед цих умов Путіна є нерозширення НАТО, і не тільки нерозширення усне, а ще й письмовий документ. Як ви думаєте, чи може дійсно погодитися Дональд Трамп, чи то на цьому саміті НАТО, чи то перед цим самітом дати якийсь папірець Путіну, щоб от не було розширення НАТО?
Меморандум. Цілком можливо. Серйозно. Причому він напише, що ось, там, наприклад, він не бачить України в Альянсі. От як казав Трамп словами, це можуть викласти на папері.
Угу.
Але суть цього паперу.
Щоб в подальшому піти, знову ж таки, на перемовчий майданчик, глибше.
Так, але суті цього паперу з стратегічної перспективи не буде ніякого.
Угу.
А, і цінності не буде. Бо прийде наступний президент через три роки, не розірве навіть.
Угу. Розірве меморандум та й все.
У нас, скажіть, у нас розірвана безпекова угода зі Сполученими Штатами, яку рік тому ми підписали.
Вона є. Вона нам нічого не дає.
Так я про інше кажу, там прописане наше євроатлантичне майбутнє. Через півроку прийшов Трамп, сказав, мене це не цікавить. Дуже добре, до речі, що наші інші партнери, і там та ж Німеччина, наприклад, навпаки каже, що Україна буде в НАТО.
Угу.
Тобто немає єдності позиції по цьому питанню. Україна сама не буде відмовлятися від е, свого євроатлантичного майбутнього, не буде змінювати конституцію по даному питанню. Я не бачу сьогодні е, конструкції, яка б дала ці триста плюс голосів. Ну, але тим не менш, з боку Трампа, взагалі, я нагадаю, що на початку ще перемовного процесу, фактичного перемовного процесу, Трамп одразу скинув цю карту зі столу і сказав, що, ну, не бачить Україну в альянсі. І зараз, коли до цього повертається, наприклад, Келлог і каже, що це може бути компромісом, це показує, що, ну, очевидно, недостатньо сьогодні засобів тиску на Путіна, які б Трамп захотів би використати. У нього є карти, які він може використати проти Путіна. Він просто не хоче цього робити.
Давайте додамо поки що офіційну інформацію по НАТО ще. Отже, США готові обговорювати вимоги Росії щодо гарантій нерозширення НАТО. Про це під час інтерв'ю ей бі сі News заявив спецпосланець Дональда Трампа у питаннях України генерал Кіт Келлог. За його словами, визнають обґрунтованість подібних вимог Росії і готові до обговорення цього питання в рамках мирного врегулювання. І давайте почуємо з цього приводу пана Келлога.
And we've said that repeatedly.
Я вважаю це цілком обґрунтоване занепокоєння.
Like we've said that, that to us, Ukraine coming into NATO is, is not on the table.
Це питання Росія завжди підніматиме. Вони говорять не тільки про Україну.
And we're not the only country that says that.
Вони згадують і Грузію, і Молдову.
You know, I can probably give you four of the countries in NATO, and it takes thirty-two of the thirty-two to allow you to come into NATO.
І ми кажемо: добре, ми можемо обговорити припинення розширення НАТО до вашого кордону.
And we've seen other countries say, well, we're not so sure about that.
Це їхній безпековий інтерес.
And that, that's one of the issues that Russia will bring up.
Ми неодноразово говорили, що для нас вступ України в НАТО не стоїть на порядку денному, і ми не єдина країна, яка так каже.
And they're not just talking Ukraine. They're talking the country of Georgia. They're talking Moldova.
Я можу назвати ще чотири країни НАТО, які це підтвердять.
They're talking, obviously, Ukraine. They're saying, okay, comprehensively, you know, we can stop the expansion of NATO coming close to your border.
А потрібно, щоб усі тридцять дві країни погодилися на вступ.
That, that's considered
Ну, а президент Володимир Зеленський вважає, що Україна обов'язково має бути присутня на саміті НАТО в Гаазі. А відсутність запрошення виглядатиме як перемога Путіна, причому не над Україною, а над НАТО. Давайте почуємо президента.
Важлива яка участь і який результат для України участі в цьому саміті. Я думаю, що це правильно і чесно. На мій погляд, якщо Україна не буде присутня на саміті НАТО, то це буде перемога Путіна, але не над Україною, а над НАТО. Тому рішення за партнерами.
Пане Ігоре, на вашу думку, а скільки ще можна годувати, люд... годувати людожера? Ну, окей, вони спочатку кажуть, що вони не хочуть бачити Україну, там інші країни, які межують з ними, в НАТО. Далі вони так само висувають вимогу про те, щоб Україна була нейтральною. Але е, не зрозуміло, наскільки нейтральною. Окей, ми не йдемо в НАТО, наприклад, там е, теоретично там припускаємо, що виключаємо зі своєї конституції питання е, стратегічного вступу до НАТО. Але е, чи, чи маємо ми тоді право зробити якийсь свій альянс, наприклад, чи погодиться на це Росія? І виходить так, що нам, що ми будемо в майбутньому потенційно у постійній небезпеці, чи що через те, що нині США погоджуються на ось такого роду вимоги Росії і Це в результаті закінчиться тим, що ми можемо і армії позбавитися, і всього того, якщо США продовжить підігрувати Росії.
Ну, по-перше, вимога щодо НАТО – це навіть не питання України. Це питання а, взагалі повернення сфер впливу Російської Федерації. Пам'ятаємо і організацію Варшавського договору часів Радянського Союзу, ну і фактично ревізію бажання зараз отримати контроль над конкретними країнами Східної Європи з боку Р Ф. Тобто мова йде про те, що Путін своєю політикою фактично тисне на альянс. Це не питання майбутнього нашої держави. Питання майбутнього дійсно, тема нейтралітету. Оце дуже специфічна частина, тому що Росія на нас напала, коли ми були позаблоковими офіційно, в законодавстві прописано, а в засадах зовнішньої і внутрішньої політики. Ми повернулися на євроатлантичний шлях лише в грудні, в грудні дві тисячі чотирнадцятого року на рівні закону.
Так.
Угу.
Це вже, вибачте, Мінськ перший був позаду.
Угу.
Так.
Я просто кажу про те, що нам зараз кажуть, ми у вас територію дев'ятнадцять відсотків забрали, а тепер темою НАТО забудьте про території і про все інше. Ну, от якби нам сказали, окей, солдати російські виходять з міжнародно визнаних кордонів України, включно з Кримом, давайте говорити, Макс. Ми, вони виходять. У вас же ж цікавить тільки тема НАТО, вас цікавить не розширення на схід, тоді зробіть цей хід.
Угу.
Ви ж все рівно знаєте, що ви незаконно провели зміни до Конституції Російської Федерації і все інше.
Звичайно.
Але вони цього робити не будуть, тому що для них тема НАТО – це просто парасоля, прикрити подальшу загарбницьку війну щодо нашої держави. І в цьому є найбільша проблема. Для нас зараз тема НАТО і те, що говорять американці, по суті, це намагання сформувати медійно такий а-ля компроміс.
Угу.
Але по су-, ну, і те, що м, змусить Путіна піти на перемир'я. Але ж Путін прекрасно розуміє, що, ну, по суті, то це ж не вирішує його двосторонніх відносин з Альянсом. Більше того, в рамках так званої С В О відносин з Альянсом.
Це не вирішує його двосторонніх відносин. Угу.
Більше того, під час так званої С В О Швеція, Фінляндія стали членами НАТО. І Швеція, я нагадаю, Швеція в історії понад п'ятнадцять воєн з Московським царством, плюс там з Російською імперією.
Угу.
Е, останнє дев'ятнадцяте сторіччя. У них просто там уйма цих конфліктів було.
І попри все, Росія продовжує накопичувати війська біля кордонів Фінляндії.
Фінляндія двадцяте сторіччя. Я ж про це кажу, і це продовжується.
Пане Ігоре, давайте повернемось до нашої дискусії, доєднаємо до неї ще одну спікерку, яка нас вже, зокрема, чула. Марія Мезенцева-Федоренко, народна депутатка, голова постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Пані Марія, як завжди, раді чути, бачити в новинах Лайв.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава, щиро вітаю вас.
Пані Марія, ну ми, по-перше, хочемо доєднати вас, зокрема, до нашої дискусії по НАТО. Яка ваша тут, зокрема, позиція? Чи могли б ми, знову ж таки, піти на отакий якийсь там начебто компроміс для того, щоб Путін завершив війну Р Ф проти України, не змінювати свою конституцію, сказати, ну добре, окей, ми якийсь там нейтралітет поки що будемо тримати. Що скажете ви?
Я не думаю, що є наразі шанс, поки дев'яте скликання працює, ніхто не знає, скільки цьому скликанню ще працювати. Ми за сталий мир, ми за вибори обов'язково на всій незалежній території України, за деокупацію території, щоб там змогли висловитися українські громадяни, мати активне і пасивне право на виборах, тобто право обиратися і право голосувати. Але у нас є конституція, яку ми міняти не будемо. Ми не можемо просто заплющити очі і сказати, що післязавтра у нас, ну, якось щось зміниться по цій позиції. Позиція стала і підтримують як всі парламентарі, як нам показує опитування, і що не менш важливо, тому що в рамках інтеграції е, мають величезну думку народи і плебісцит, тобто опитування. Це буде стосуватися і нашого вступу в Є С, Це стосується і вступу до НАТО. Дуже важливо, що останнє опитування, якщо мені не зраджує пам'ять, це був кінець минулого року, воно проводилося агенцією ен ді ай, це таке розгалуження Демократичної американської партії. Ми побачили результати по регіонам, і по НАТО, і по Є С. І вони перевищують в деяких регіонах вісімдесят-дев'яносто відсотків від респондентів. Тобто, якщо сьогодні ми говоримо про те, що ми замінюємо певні механізми колективної безпеки нашими партнерствами через коаліцію рішучих, нещодавним виділенням коштів урядом Німеччини і безпосередньо за ініціативи нового канцлера, які ці кошти, як вони будуть працювати на В П К України, як вони інвестуватимуться, який результат даватимуть. Тобто ми вже говоримо про спільне виробництво дальнобійних ракет, якщо ми до сих пір чекаємо на довгоочікуваний Таурус. Тобто ми намагаємося постійно заміщати те, що поки що відсутнє. Ну, давайте будемо чесними самими з собою. Стаття п'ять не спрацювала вже фактично, бо рештки ракет валялися, вибачте, на території Румунії, на території Польщі, чи це держави-членкині. Ми просили, і про це говорив президент неодноразово, колеги, партнери, будь ласка, встановлюйте системи П П О, Айріс-Ті, НАСАМС, Петріот на кордонах з державою України. Ви можете дотягнутися до того, що летить по центру і Західній Україні. У нас сьогодні немає жодного населеного пункту, який ми можемо сказати, от тут сто відсотків захищено. Ну, напевно, в Чернівці жодного разу не пролітало, а це, але це не означає, що люди там не в стресі, там теж лунають повітряні тривоги, і люди спускаються в бомбосховище. Тому наше завдання сьогодні не відмовлятися, приймати участь. У нас ми одні з небагатьох, хто дуже ретельно виконує плани співпраці з Альянсом. І ми пишаємося тим, що наші представники, ветерани Сил оборони, леді і джентльмени, вони вже навчають колег з НАТО. І це неоцінений досвід, який Україна передає своїм партнерам. Ну і ми бачимо, колега згадав нових членкинь Фінляндію, Швецію, які в січні дві тисячі двадцять другого року, за місяць до вторгнення, парламентарі цих країн на сесії ПАРЄ мене переконували, що незалежно від того, що їх родини в Фінляндії відчули, що таке російська агресія під час фінсько-російськ-, російсько-фінської війни, їх села були окуповані, їх родини постраждали, вони ніколи не стануть частиною Альянсу. І подивіться, що сталося рівно через рік. І хто була та країна, хто лобіював їх членство на протидію аргументам, наприклад, партнерів.